Привіт, друзі! Ми зважились на таку розповідь, знаєте, нашої історії, е, але не е, з самого, наприклад, початку, да, а м, е, відкрити, да, виразити, я навіть не знаю, як сказати,
Наголосити на ті моменти, які зробив Бог для нашої зустрічі.
наголос. Да, да, да. Такі неймовірні, скажімо, бо двоє українців, але не щоб побачитись на Україні, а побачились в одному місті і такими інтересними моментами, бо кожен займався своїми справами, да, які мав лишати, трошки забігаємо наперед, да? І інтересно, да, ще один, ще один із моментів, як тато наш, як творець, як Бог, да, діє в нашому житті. Да? Бо хтось думає, це щось таке сверх. Ну, воно, в принципі, ну, видно, що не, не по-чоловічески, бо по- по-людськи так неймовірно. Мені подобається завжди цей вірш у Єремії, пророк Єремія. Він каже, що не по-російськи, бо по-українськи не пам'ятаю, да? Не во власті стопи йдущого. Да? Тобто ми то йдемо, да? Але він направляє нас. Наш, наші кроки, наші... І інтересний момент сам той, що якби двоє українців, але зустрілись в одному місті, в величезному місті, європейському місті, і одне із таких, ну, великих, досить великих міст. І?
Взагалі, якщо взяти країну, Італія, вона ж велика.
Да, да, да.
Но ми зустрілися в одному місці, саме туди, куди нас привів Бог. І це дуже інтересно. Ми віримо, що ця наша історія а, надихне.
Надихне.
І
Я вірю, кожна історія, вона, якби люди ділилися, отак вспомнили, тому що, знаєте, ми люди, нам свойственно забувати і якби, ну, е, е, втрачати із нашого зору, е, коли ми йдемо по життю, такі моменти, скажімо, солодкі, такі неймовірні. Навіть дітям дехто не розказує, да? Бо воно втрачається. Але якщо ми згадаємо кожен свою історію, е, то це неймовірні історії, це неперевершені історії.
я почну чити.
Так, як хочеш, давай ти.
А, значить, в дві тисячі сімнадцятому році я була на Україні, у мене вже добігав до кінця, добігала до кінця моя депортація, яку мені дали у дві тисячі шістнадцятому році. Але до того, скажімо, ще в дві тисячі чотирнадцятому році Бог мені сказав, коли я тільки познайомилась, прийшла до нього, скажімо так, відкрила своє серце для нього, а, то він мені сказав, що я маю бути, прийде час, і я поїду в Мілан. Хоча я на той час була в Італії, але я була біля Неаполя. І він сказав, що я поїду в Мілан, і навіть сказав, куди.
І вже тоді він проговорював моє серце щодо а, мого чоловіка, а, що він готує для мене. Ну, це такі були моменти дуже інтересні. Мені тоді це було незрозуміло, але я чітко це розуміла. Знаєте, інколи неможливо пояснити, як ти чуєш Бога. Ти просто чуєш, ти просто знаєш. І хто б тобі що не казав, він не може тобі, ну, тебе збити, тому що, ну, в тебе є це розуміння, що це тобі каже Бог.
А, переживання, навіть коли все проходить, ти о- о- оглядаєшся, дивишся, це тільки він був.
Так.
У нього така інтересна, я завжди е, говорю, що він любить прикалуватися, він так е, входить в наше життя.
Так.
Як входить? Він в нас, бо там, де немає його, там немає життя. Він так проявляється в нашому житті, що, оглядуючись, думаєш, вау, оце, ну, бомба, класно, супер.
Так. І виходить, коли мені дали депортацію, я сиділа вдома, я вже почала якийсь свій, скажімо, свою справу. На той момент вже мене почали запрошувати там в різні салони краси, працювати. І е, тут до мене починає дзвонити е, дівчина і запрошувати е, в Італію.
Ні, перше, перше тобі було п- предложення в Португалію чи?
Е, ну, я вже не пам'ятаю, хто був перший, але я знаю, що воно якось було в один момент.
А,
Е, із Італії мені почала дзвонити дівчина, е, яка із мого села, але ми з нею ніколи не спілкувалися. Ну, ми знали, що ми з одного села, так як вона десь років від мене старша, і вона давно поїхала в Італію. І ми ніколи не пересікалися, ніколи не спілкувалися. Тут вона починає мені дзвонити, питати, як справи, можливо, потрібна допомога, ще щось. Для мене це таке було дивне, думаю, ну, у мене все було добре, у мене не було проблем ні з фінансами. Ну, тобто я жила собі в своїй хаті, займалася своєю любимою справою. І тут вона починає мене питати. І в цей же ж момент, я вже не пам'ятаю, хто був перший, мені також пропонує ще одна моя хороша знайома, яка теж, скажімо, була в тому ж, скажімо, в, в тій самій сфері, в якій я. І вона починає пропонувати мені, але в Португалію. Здається, в Португалію.
чи Іспанія.
Так, чи, ні, в Португалію.
Ну, по-моєму,
Щоб працювати в салоні, і там, причому, як інтересно, в Португалії, там вона мені каже, ти приїдеш, тут все просто, тобі зараз документи зроблять, тут ти будеш мати де жити, зарплата, контракт. Тобто дуже все, все набагато легше було влаштуватися, чим в Італії. А в Італії вже з часом, коли я почала спілкуватися з цією дівчиною, вона мені запропонувала, що віддасть свою роботу сидіти з бабкою.
І, ну, і ви розумієте, що м, така, скажімо, різниця, звичайно, що по-людськи, а, напевно, кожна поступила, поїхала би в Португалію, р- займатися тією справою, якою хоче.
Де все готово, де тобі гарантують.
Де все готово, де все просто. Та, то есть, ну,
Але ти ще упустила момент, коли та дівчина з Італії, вона говорила, як то?
та, я, е, я, ну, почала, е, якби, ну, для мене було дивним, чому вона мені дзвонить. І вона мені одного разу каже: ти знаєш, я тобі хочу розказати, ти мені вже довгий час снишся, і е, м, я не знала, що робити. І там я...
Ну, да, ви до цього не дружили, ні, ніяких спільних справ не, не знав.
Так, ми взагалі, так. І вона тоді подзвонила до пастира одного і попитала, що їй робити, так як, е, ну, вона розуміла, що не просто так. І, ну, і він порекомендував їй, ну, хоча б подзвонити, попитати, можливо, мені потрібна допомога.
Ну, оце один із, не забудь, що ти хочеш сказати, оце одна, так же ж із, ем, якби б таких е, особливостей Бога, він е, починає тобі щось указувати. Бачите, їй було через сни. Іноді ми, іноді люди такі, ну, е, ну тверді, якби, знаєте, в якому плані тверді, не, не, не гнучкі. Е, іноді нам біля нас проходить, да, да, якісь, може, ситуації, може, якісь міста, може, якісь фрази, може, слова, може, якісь дії, люди, немає значення. І ми не, і, і щось Бог хоче нам цим сказати. А ми такого, ми думаємо, що це якась случайність, що, ми, що це тако.
Що це просто так.
Да, да, да. Але на самом деле вона, бачите, може не за перший раз, але обратила в свій, свою увагу і почала розбиратися, що ж це є.
Так. І, получається, коли ми так більш розговорилися, і вона мені каже: якщо хочеш, приїжджай сюди, тут є робота, я тобі віддам свою, я тебе зустріну, ти будеш в мене на перший час, е, ну, побудеш у мене там. Ну, скажімо, теж така роз-, розположена була до мене.
Допомогти, але нічого не гарантувала. Тобто,
Та, та, тобто, ну,
я допоможу, але
так, так, як там буде вже ж, е, ну, теж ж, е, бо тут італійці, вони теж такі цікаві люди, ти можеш не підійти, ти можеш не сподобатись, там, чи замолода, чи ще щось.
вони люб, люблять рекомендованих людей.
Та, та. І,
А ти, і, і мо, щоб з мовою люди, ну, одним словом.
ну, та, так, і, е, получається, і коли ми розговорилися, так, я кажу їй, е, ну, а, кажу, а, а де ти саме в Італії? Ну, і вона сказала, з-, в якому, де вона живе, це, получається, було двадцять хвилин від Мілану, біля Мілану. І коли вона сказала це, знаєте, мене як щось, м, включило, прострелило. Я як таке, знаєте, ну, напевно, таке розуміння получила, що во, ось я тобі казав, таке від Бога, так? Зараз я тобі відкриваю двері.
І для мене це було таким, знаєте, як? Ну як таке може бути? Ти з людиною ніколи не спілкувалася, ти, ну, взагалі, в тебе все добре. Тобто це не то, що я сиділа, просила, молилася, Боже, ну коли відкрий, я хочу, дай, знаєте, клянчила, як багато є таких моментів, що ми любимо, ми щось хочемо, ми починаємо клянчити, ми навіть не розуміємо, чи треба воно нам, чи не треба. А є моменти, коли от є Божа воля на щось, так? І якщо на це Божа воля, Бог відкриє. Не потрібно клянчити, не потрібно там умоляти його. Потрібно просто спокійно жити і довіряти, що в свій час все буде. І так і сталося в мене. І я зрозуміла, що це той момент. Но, знаєте як, завжди бу-, ці моменти завжди будуть ситуації, які, та, які захотять тебе збити з правильного шляху, які захот-, тому що е, якщо ми розуміємо, що Божа воля, в Божій волі е, відбуваються якісь дуже такі е, грандіозні речі, е, як сказати, ну такі, там дуже багато такого, що потім вплине не тільки на наше життя, а й на життя багатьох людей, не знаю, країн залежить, так?
Де вибирати потрібно. Да-да-да.
І тому в ці моменти завжди буде хтось, та, та, і, і все буде, ну, завжди буде так, щоб тебе от збити, щоб ти не пішла, тому що за цим стоїть щось дуже велике.
Там цілий план, ці, ціла взаємодія така.
І тобі будуть предлагати щось таке дуже, прям то, що тобі би хотілося, то, то таке солодке для тебе, а, та, на, на той момент.
На даний момент.
І так і сталося у мене, так, ця пропозиція, яку мені дала моя хороша знайома, про яку я, можливо, і навіть і мріяти не могла, але мені завжди хотілося розвиватися в цьому бізнесі. А, і
І це було тут і зараз. Але бачите, яка особливість, не забудь, що ти хочеш сказати. А Бог, він, е, він інтересний, да? Опять же, ж, е, по-моєму, в Єремії е, він говорить, я хочу, опять же, по-російськи, бо я не пам'ятаю по-українськи, е, я той Бог, який хочу, маю про вас наміри е, во благо, а не на зло, щоб дати вам будущность і надежду. Тобто Бог, він, е, нам хочеться тут і зараз і все, але він, Бог далекоглядніший. Він іноді е, щось тобі відкриває, тобі говорить, показує і веде тобі, але е, картинка за картинкою, пазлик за пазликом, тобі не, е, не так, може, так, якби би нам хотілося, але ти тоді дивишся, воно все е, викарбовується, ви, е, вистанавлюється, і ти розумієш, ага, ось чому, до чого, коли вже де певний час пройшов, е, певні кроки пройшли, і ти думаєш, ось, ось, ось до чого. І то, на, наскільки можеш розуміти.
так, і виходить, знаєте, я з моменту, коли я вирішила йти цим шляхом, я, я собі сказала, що при прийнятті якихось рішень я буду питати у Бога, як мені поступити, щоб якомога менше помилятися. Тому що вже на моєму власному досвіді я знала, що все, що я раніше робила, я не скажу, що це було помилкою, це теж було добре, тому що це було для того, щоб я дійшла до того пункту, до якого я дійшла, так? Щоб я відкрила своє серце для Бога. І в той момент, коли в мене були два вибори – Італія, Португалія. Двері, які відкриває мені Бог, я чітко розуміла всередині, так? Але я все ж таки шукала, думаю, а може все ж таки це я щось придумала, а може, хоч так, хоча це так було явно, ну, так було, е- як кажуть, надзвич-, ну, неймовірним таким, так, те, що не може зробити людина сама, так, не можна придумати так, як Бог, да, проговорив цій дівчині через сни.
Ну, людський фактор. Неймовірно.
Але ми все ж таки інколи думаємо, та ні, та може, і я, виходить, <clears throat> одного дня, от коли стою перед вибором, я взяла в руки Біблію і кажу, Боже, от зараз, я зараз хочу отримати відповідь, тому що мені потрібно було рішити, або я їду туди, і там чекали відповідь від мене, так, і там.
Дати відповідь.
Я повинна була рішити, щоб сказати а, людям. І я, виходить, сіла і так пам'ятаю, взяла Біблію в руки і кажу, Боже, так, знаєте, з таким дитячим, щирим серцем, з такою довірою, я просто знала, що він мені зараз скаже.
Довірою.
Не знала як, що я відкрию, але я знала, що він мені зараз має сказати, тому що мені треба вирішити, так? І я кажу, скажи мені зараз, куди мені їхати. І я просто беру Біблію, відкриваю і читаю е, вірш е, в Біблії, там, де пише про е, привіт тим, хто в Італії.
В Італії чи з Італії. Ну,
Ну, коротше, Італія там була. І я, ви розумієте, я як читаю, в мене таке було відчуття, що в мене небо на голову звалилося. Я кажу, ну як? Я тут вірю, що Бог мені скаже, але то, як він каже, ем, просто тебе приводить в якийсь такий, знаєте, ступор, таке якесь, ти думаєш, вау, ну як так? Ну серед усієї, усієї Біблії, серед стільки віршів ти відкриваєш, там де пише Італія. Але, знаєте, це було тут і зараз, в моменті, і я закрила Біблію, я сказала, все, Боже, дякую тобі, <clears throat> я йду за тобою далі.
бачите, інтересні два фактори. Є людськ, людськ, людська частина, і є Боже таке е, не безпосереднє вмішательство, да? Він втручається, проявляється, але ми маємо рішати. Він, він наскільки нас любить і уважає, поважає, він дає вибору, вибір.
Так. І все, і не буду так вдаватися в подробиці. Я поїхала, мене зустріли.
Получається, знаєте, я в перший раз за всі мої роки, що я до того була в Італії, я в перший раз попала в сім'ю, де мені платили дуже гарну зарплату, де мені давали на тиждень, помімо зарплати, дуже багато грошей, де мене поважали, де мене цінили. І знаєте, я, в мене таке було відчуття, що і я практично майже нічого не робила, дивилася просто за
Була компанія.
компанію, та? І ну, було все насправді, ти просто розуміла, що ти йдеш в правильному напрямку, так?
Рука Божа, да.
Так, відчувалася Божа присутність і те, як він все складав, розполагав людей.
Розполагав людей, відкривав двері.
Та. І, виходить, тоді, так як колись у дві тисячі чотирнадцятому році Бог сказав, що я маю прийти, так, скажімо, в одне зібрання, і там я зустріну свого чоловіка. Як він мені сказав, що я приготував для тебе свого сина. Отак я отримала у чотирнадцятому році. І, виходить, я як приїхала, десь, можливо, десь приблизно через тиждень. Тиждень я ще була в цій дівчини, ми йшли знайомитися на роботу, туди-сюди. І тиждень пройшов, і я рішаю їхати в Мілан. То двадцять хвилин було поїздом добиратися до Мілану. Сама ще не перший раз, тому що я не знала ні ці метро, як їхати, як добиратися. Но і настільки воно всередині горіло, я просто знала, що я зараз маю це робити. І, і все, я приїхала, там якраз в тому зібранні було велике свято, було дуже багато людей. І мені було дуже цікаво, знаєте, ну, це вперше відбувалося таке в моєму житті. І мені було цікаво, ну як же ж Бог може мені сказати, стільки людей, стільки, ну як я маю це зрозуміти?